Дійсно, вже визначений весь керівний склад антикорупційної прокуратури, тобто є керівник, перший заступник, заступник керівника, начальник управління процесуального керівництва і шість начальників відділів процесуального керівництва, також начальник відділу статистично-аналітичного забезпечення та документального забезпечення. Тобто зараз, станом на сьогодні, вже весь адміністративний склад прокуратури вже укомплектований. Почали ми набір, прийом документів на посади прокурорів прокуратури, яких буде тридцять три. І очікуємо, так при найоптимістичніших настроях, десь до кінця січня, початок лютого комплектувати вже повністю склад антикорупційної прокуратури.
Ну, але виглядає так, що людей аж не надто багато, якщо зважати на обсяг роботи.
Будемо виходити з тих потреб, які зараз є безпосередньо в НАБУ, з кількості їх детективів. І я думаю, на перших порах ця кількість осіб буде достатня.